Добрий день, малята! До нас у гості завітав світлофор, але він зламався. Допоможемо? Нам будуть потрібні цеглинки Лего. Жовта, червона, зелена. Яка цеглинка потрібна? Здогадалися? Так, жовта цеглинка. А тепер який колір зламався? Яку цеглинку оберемо? Молодці, червону. А тепер, може, жовту? Ні. Так, молодці, зелену цеглинку. А тепер потрібні дві цеглинки. Який же колір оберемо? Так, жовтий і зелений. Молодці. А тепер? Здогадались? Так, червона і зелена цеглинка. А тепер? Молодці, малята! Світлофорчик вам дуже дякує. До побачення!